230 і серед них 8 вінничан. Ці цифри облетіли Україну за лічені секунди. З російського полону додому повернули військових та цивільних. Виснажені, витримали катівні та нелюдське відношення. Вони повернулись. Дехто ледь тримався на ногах.
Живий, здоровий, все добре.
Я вас всіх люблю, мамо, скоро побачимося.
Він вам зателефонує пізніше. Пізніше вам набере зі свого номера. Добре? Зараз їх.
Мамо, не плач, знаєш, тобі не можна плакати, мамо.
Це найбільший обмін за кількістю повернених оборонців – 213 солдат і сержантів, 11 офіцерів, 6 цивільних. Серед них є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний та ЧАЕС, які ще в перші дні війни потрапили у полон. Також прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, тобто абсолютно всі категорії захисників.
Історії у всіх різні, багато жахливих, багато складних, але їх всіх об'єднує одне. Їх всіх Україна повернула назад. Нікого ніхто не забув, не кинув. І повірте, робиться все можливе для того, щоб кожна людина, в незалежності від її статі і обставин, за яких вона потрапила в полон або за ґрати в Російській Федерації, вона буде повернута.
Частина із тих, кого повернули, вважались зниклими безвісти.
Слава Україні!
Вони не могли в то повірити. Дужі, незламні чоловіки плакали, бо повернулись додому.
Та ти що? Не знаю, мені поки медальйончика не віддали, але як віддадуть, то я собі своє верну.
Майже півроку обмінів не було, і нарешті цифра із повернутими українцями знову змінилась. Тепер їх 2828.